Дружелюбний та дає себе погладити. Так про карпатського вовка каже його власник Юрій Тюх.
Зараз у зимній період з'їдають.
В екопарку тварина, як і інші вовки, проживає три роки. Юрій Тюх каже, крім карпатського, у нього є також полярні білі вовки та канадські, вони чорного забарвлення. Цих тварин Юрій взяв із зоопарків. Це сім'ї.
Сірий карпатський вовк взяті з природи дикої, маленькі вовченята були передані сюди, вони тут виросли, вони ручні повністю. Така погода для цих вовків якраз сама найкраща. Вони дуже люблять таку погоду. Літо, коли жара, то ми їм розпилювачі такі з водою ставимо, щоб розпилювало воду, щоб вологість була. Канадські вовки, вони в три рази більше один з'їдає, чим білий. Наприклад, три, три канадські вовки з'їдають стільки, як два лева. А ці вже мало, і ці такі більш дружні, тому що їм важко виживати в суворих умовах, там даєш їм якусь козу, і вони всі разом їдять. А вже чорні вони друг друга кусають і їсть один.
Зі своєї хатинки виходить лев, він проживає разом з левицею. За сусідньою загорожею тигр та тигриця. Всім чотирьом тваринам, каже Юрій Тюх, по три роки.
Їдять вони тільки м'ясо, зараз у зимній період з'їдають десь на відсотків тридцять більше, ніж влітку. Тигр з'їдає десь під п'ятнадцять кілограмів, а лев десять. Вони не хворіли, вони всі зимні тварини. Тільки лев, він африканський вид, але він декілька поколінь вже народжено в Україні і вони вже адаптовані були в нас. Левиця була, яка була забрана із приватного будинку, вона вже поїхала до Африки. А ці, не знаю, або залишаться тут, або, може, потім теж поїдуть до Африки.
Живе тут в екопарку і пара рисей.
Це з приватного будинку з Львівської області були сюди передані. Вона, жінка тримала вдома в себе їх, а це великі коти, та вже важко було тримати, то вона їх віддала мені. Якраз вони самі, самі без проблем, тільки м'ясо всі їдять.
А молока ви їм не даєте?
Ні, ні, не, не можна.
За словами Юрія Тюха, більшість тварин він взяв із зоопарків, інших йому передають люди.
Були тварини, які були з дому, виро, були і з хижаків, це левиця була, яка поїхала потім до Африки, полетіла. Також були копитних, косулі, які були тут передані так само, вилікувалися і їх випустилося в природу було. Деякі тут на постійній основі, а деякі, які приходять чи на лікування, чи на якесь утримання, які випускають. Косулі, наприклад, коли снігопади великі, то вони збиваються і буває, собаки в село заженуть, люди, люди десь там спіймають, то дають на перетримку, щоб вона відгодувалася і потім випустити.
В екопарку «Долина вовків» є близько ста тварин. Доглядати за ними Юрію допомагають рідні.
Тут знаходяться три види вовків, пара левів, пара тигрів і рисі, дві штуки. Це з хижаків. Із травоїдних там в іншому секторі, там в одному олені благородні, підвид марал, також там муфлони знаходяться з ними разом і осел. А в інших вольєрах пара верблюдів, лами, альпак, Лань європейська, плямистий олень. Тут працює свої всі. Тато, брат, мама і я допомогу. А так людей, коли треба прибирання якесь, то беремо додатково.
Юрій Тюх каже, за тиждень тварини з'їдають до п'ятисот кілограмів м'яса та півтори тони сіна. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.